Сезон відпусток добігає кінця, і українці повертаються з відпочинку додому. Тож Укрзалізниця потурбувалася про відпочиваючих, які користуються поїздами. Для того, щоб вивезти пасажирів з місць відпочинку, Укрзалізниця призначила додаткові вагони на дати підвищеного попиту. Цілий ряд поїздів з додатковими вагонами курсуватиме з Кримського та Західного регіонів України. Додатковими вагонами наприкінці серпня та на початку вересня зможуть скористатися і олександрійці. Так, на місцевій залізничній станції зупинятимуться такі поїзди зі збільшеним складом. Поїзд під номером двісті дев'яносто чотири Сімферополь-Київ, який матиме додатково п'ять вагонів і відправлятиметься з Сімферополя двадцять другого серпня, а з Києва двадцять третього серпня. У західному напрямку додали вагон до поїзда номер вісімдесят шість Львів-Сімферополь. Зі Львова потяг відправиться двадцять першого серпня, а з Сімферополя двадцять другого серпня. Один вагон додали і до поїзда номер вісімдесят вісім Ковель-Сімферополь відправленням з Ковеля тридцять першого серпня, першого, другого, третього та п'ятого вересня. З Сімферополя вісімдесят восьмий потяг відправлятиметься першого, другого, третього, четвертого та шостого вересня. Придбати квитки на три додаткові вагони цього поїзду олександрійці зможуть і на пізніші дати. З Ковеля поїзд відправлятиметься десятого-дванадцятого вересня, а з Сімферополя одинадцятого та тринадцятого вересня. Зупиняється на станції Олександрія і поїзд під номером сімдесят Маріуполь-Львів. Укрзалізниця включила до його складу один додатковий вагон з відправленням з Маріуполя двадцять четвертого серпня, а зі Львова двадцять п'ятого серпня. Дізнатися про час відправлення з Олександрії та наявність вільних місць на ці поїзди можна на офіційному сайті Укрзалізниці та безпосередньо в залізничних касах.